Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Ніхто не може вивести мене з рівноваги.
Я самодостатній та прекрасний. Ніхто не може перевершити мене. О, Марто, ти вже тут? Ми на тебе чекали. Ми білі.
Ми ті, хто усвідомлюють.
Підходь, не бійся.
У вас так гарно.
У нас не так, як в інших, це правда. Без образ, але їм не вистачає екологічності.
В усіх сенсах.
А чим тебе пригостити?
Можливо, у вас є вишневий сік?
<laughs> Мартусю, ти не знайдеш тут кольорових напоїв. Все ж ідеально біле. Натомість у нас є органічний білий чай. Без кофеїну, звісно. Будеш?
А може, мінералки? Іонізована, льодникова з кристалами кварцу.
Або освітлений сік лічі з антиоксидантами. Неперевершений вибір.
Ваша суперсила що, готувати прозорі напої?
Що за краса? Білий іній припав на вії. Мила, ти щось чула про буревії?
Жодного разу. Бо скільки себе я знаю, у спокої абсолютному перебуваю.
А я колись багато чого хотів, але став мудрим і зрозумів поволі, якщо немає почуттів, то немає і болю. Вкриває наші душі білий сніг. Ми точно не шукаємо овацій, навколо себе збудували світ повільно гармонійних медитацій. І з нами геть несумісні гучні пісні. На ретриті ми взимку, восени навесні. Прекрасні розумом чисті, душею теж. Звук затихне, тиша ж немає меж.
Мені і райдуга не мила,
Занадто радує вона.
Перефарбую її в біле.
Картина домальована. Ти не хвилюйся, дихай глибше, кінець дорозі на мене. Забудь про
Не треба більше боятися нового дня. Облиш бажання і розваги, хай мир у серце зазирне. І абсолютна рівновага покровом білим огорне. Вкриває наші душі білий сніг. Будь ласка, якщо можна, без сенсацій. Навколо себе ми створили світ ментально ефективних афірмацій. З роками витримка краще, аніж вина. Емоції не бентежать, бо їх зовсім нема. Тут щось не ідеальному, так і є. Це затишне королівство відтепер твоє. Не хвилюйся, дихай глибше, кінець дорозі навмання. Забудь про стрес, не треба більше боятися нового дня. Облиш бажання і розваги, хай мир у серце зазирне. І абсолютна рівновага покровом білим огорне.
Якщо чесно, мене дещо хвилює. Я бачила, як птах розмовляв з якимось чоловіком чи духом. Мені він видався таким знайомим. Хто він?
Господар? Він щось типу помічника для всіх нас, духів. Адміністративна організаційна робота, так би мовити. Не хвилюйся через нього.
Ні-ні, за нього точно нема чого хвилюватись.
То якщо я залишусь у вас, я більше ніколи ні про що не буду хвилюватись?
Ніколи.
А які умови?
Ну, будеш допомагати нам помаленьку. У нас є ФОП, продаємо корисні напої та ще аромасвічки, кристали.
Але в жодному разі не приносити в наш простір нічого надмірного, токсичного.
А песика можна?
<laughs> Тобто це не жарт? Песика? Ні.
В жодному разі.
А він білий.
Білий з коричневим.
Це тумач.
Вони брудні і занадто грайливі.
Гучні. Оу!
Оу, значить, не судилося. На жаль, хоча, напевно, дарма ти їй заборонила взяти з собою песика.
Тобто це я в усьому винна? Це ти не дозволив? А, тихо, тихо, вдих, видих.